Оборотно-сальдова відомість по банківських операціях формується за тими ж принципами, що й в інших модулях. Для цього обираємо модуль «Банк і каса», пункт меню «Оборотно-сальдова відомість по рахунках» в розділі «Звіти банк». Вказуємо період для формування оборотно-сальдової відомості. В полі «Рахунки» зазначаємо рахунок 311 для отримання даних по операціях на поточних рахунках в національній валюті або рахунок 312 по рахунках в іноземній валюті. В області «Групи і фільтри» можна додати чи прибрати деякі групи чи фільтри для уточнення даних в оборотно-сальдовій відомості. Наприклад, можна увімкнути прапорець «Розрахункові рахунки». Натискаємо кнопку «Сформувати». Для уточнення даних по первинним документам вмикаємо прапорець «Розгорнути до документів» та натискаємо кнопку «Сформувати». Бачимо також первинні документи, за якими здійснювались банківські операції. Якщо слід проаналізувати банківські операції за кожен день, в полі «Групувати» обираємо «По днях» та натискаємо кнопку «Сформувати». Якщо згорнути оборотно-сальдову відомість, обравши з контекстного меню в полі ліворуч від поля «Аналітика» дію «Ієрархія», згорнути все і поступово розгортати вміст рівнів, будемо бачити підсумкові дані за кожен день обраного періоду, в який проводились банківські операції.